Всім привіт! Трохи вітер, не знаю, як буде чути, чи буде все нормально, думаю, що буде, бо я трохи прикрив. Приїхав в село Вижній Березів. Такий файний краєвид. Тут далеко видно. Сюди навкруг. Є така кобила і лошук від неї продажі. Але кобила з тим, що заказано, що кобилу мали би вже забирати. Отака. Цієї кобили у нас є. Стіймо. Кобила робоча, все, і в лісі, і в ефірі. Кобила їде у всьому.
І верхом не стає.
<coughs> Від цієї кобили є у нас в Баня Березові лошук. Жеребець, ніби йому вже десь 3 роки йому десь приблизно.
3 роки, так.
То там є, що я якось знімав, що пара
19 травня буде йому 3 роки.
19 травня 3 роки має бути. Я знімав якось там є він на каналі. Пара до хайпа, вони разом. Разом їдуть. Так, і є такий лошук. Кілько цьому?
Рік і місяць.
Є такий лошук, рік і місяць.
10 травня.
То це він по якому огірові?
Медалі Михайло.
Угу, від Михайлова. Там це по цьому жеребцеве, що є на каналі Березівський плідник, називається відео. Думаю, що там багато хто його виділи. Отакий. Хай встань. Є. Пр, пр, пр. Отакий лошук. Доста цікавий вперед. Зад розколений. Пробували його десь щось кидати шлію чи не пробували?
Ні, ні, то я не мав коли з ким грати.
Най собі відпочиває.
Там він доста спокійний, він
Що по ціні?
тисяч.
Торг можливий?
Ну, то щось там скину на пиво десь.
Я зрозумів. Стартова ціна 1000. Там якийсь торг можливий. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Лошук досить цікавий, груба нога, спокійний. Тато його маєте можливість на каналі, кому цікаво переглянути, там є десь рік тому я знімав.
По цій кобилі лошета можу сказати, що сміло, що толкові, бо цей, що в селі є жеребець, то дуже добрий до роботи від неї. Думаю, що із цього буде теж толковий кінь, що треба підучити. І так що номер буде під відео, якби когось цікавило. Будете дзвонити. Нагадую, знаходимося Івано-Франківська область, Косівський район, село Вижній Березів. Прррр. Ну, стій, не покажу ноги твої. Прррр. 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 Лошуковий рік і місяць. Має одну. Прррр. Ні, має дві. Тут дві вихориці. Хто в таке вірить, хто не вірить. Ще покажу маму його ще раз. Кобила теж була. Прррр, прррр, на, на, на. Кобила теж була у продажу, але кобила вже заказана. Прррр. Прррр. Ну і що, йде на рівне. Тут не в березі пасуть, то так можна розуміти буде, як це прррр. То інакше на рівному, десь на асфальті. Тут у березі. Але кобила має висоту, довжину. Робота. Тут є все. Так, що такий варіант. Спокійно. Розковані. Тепер суто випас. Кілько кобилі рік? 6 рік, молода кобила.
1 червня було.
Це в неї друге лише тепер. Давали огіра? Жеребне?
Тепер ні.
Не жеребне.
Наші палила, котрої з ними, але я не гонив, бо я думаю продавати геть, бо діти в Польщі, жінка в Німеччині, я самий то а ходити лише туди перебити, то купа часу мені йде.
Та є, сюди.
Так, що було, як хлопець був вдома, хлопець їздив, перебивав, напоював.
Файно воно в горах пасе. Ніби в селі, але під самим лісом вже високо. Так що такий варіант. Кого буде цікавити,
Бо я йду раз на день, я не йду два рази на день, бо я не маю коли.
дзвоніть. Лошук гарний, доглянутий, ситий. Ціна сказана, номер буде під відео. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.